Ця сітка приємно вас здивує, вона не схожа на інші та має безліч переваг. Сітку не потрібно підрізати, на відміну від китайських. Ви отримуєте готовий комплект. Адже цю сітку ми виготовляємо в Україні індивідуально під ваш розмір, з якісних комплектуючих. Встановлювати її можна на будь-якій поверхні – метал, пластик або дерево. Монтаж займає не більше п'яти хвилин. Потрібно лише наклеїти жорстку липучку на отвір з допомогою вже нанесеного на неї скотчу. Щілин сітка не має, тому що, на відміну від аналогів, магнітні смуги йдуть по всій висоті і закриваються в напусток, утворюючи посередині витончену тонку лінію. Магніти прогумовані, стуляються безшумно і при цьому не бояться води. Мити сітку можна, не розбираючи. По всьому периметру сітка щільно пристібається з допомогою багаторазової текстильної стрічки-липучки, яку можна замовити будь-якого кольору під ваш інтер'єр. У каталозі більше ста кольорів. З допомогою стрічки-липучки сітка швидко та легко знімається і одягається назад. Ви можете зняти сітку, помити та знову повісити, або ж згорнути та заховати на зиму. Сітка компактно складається, її зручно зберігати, а також це допоможе заощадити на доставці. Сітку можна замовити з полотном антипил сірого або чорного кольору. Вона захищає не тільки від комарів, але й від пилу та пилку, що актуально для здоров'я. А також антипил більш еластичне, приємне на дотик, його можна прасувати і воно естетичніше виглядає. Сітку антипил чорного кольору називають невидимкою, тому що її практично не видно в отворі. Усі комплектуючі не бояться ультрафіолету, води, спеки та морозів.